Огляд на новинки від Glambee, які зараз, до речі, можна придбати по акції два дорівнює чотири, а також отримати ось таку красиву велику косметичку у подарунок. Розпочнемо з палетки тіней, вона з'явилася у двох нюдових відтінках і, на мою думку, виглядає досить красиво. Перша палетка більш холодна і має три сяючі відтінки, а друга палетка більш тепла і сяючих відтінків чотири. Собі купила одразу дві, бо на перший погляд це дуже вдалі палетки на кожен день. Наступна новинка особисто мене не зацікавила, бо це черговий тінт для губ та щік з рожевим відтінком. В пакуванні він чорний, а на шкірі залишає типовий рожевий тінт. Наступні три продукти – це туші для вій, і вони мене зацікавили своїм яскравим пакуванням. Одна з них має звичайну щіточку, а дві інші силіконову. Дивно тільки те, що вони всі для об'єму. І ще одна палетка тіней, але уже для брів, вона у єдиному відтінку, тому, мабуть, усім не підійде. Пишіть, які новинки вас зацікавили або які ви вже встигли протестувати. А також не забудьте підписатися, бо в наступному відео покажу новинки від Ламель.